Наприкінці вересня в обласній державній адміністрації журналісти М-студіо зареєстрували інформаційний запит про виділення коштів на реконструкцію площі Народної. У запиті йшлося про терміни проведення тендеру, коли і за якою схемою він проходив. У клопотанні також ми запитували, з якого бюджетного кошика виділили 3 мільйони на реконструкцію партеру без відповідної документації. Однак, як то кажуть, наразі ні слуху, ні духу, жодної відповіді в письмовій чи усній формі кореспондентам в облдержадміністрації не надали. У владі, мабуть, не знають, що за відсутність відповіді на інформаційні запити передбачена кримінальна або адміністративна відповідальність, кажуть правники.
То в такому випадку вступає в силу стаття 23, 24 закону про доступ до публічної інформації, яка визначає, що органи влади відповідно несуть кримінальну, дисциплінарну чи адміністративну відповідальність. Так, статтею 212 значком 3 Кодексу про адмінправопорушення передбачено відмови, ненадання чи неповного тексту надання відповіді на інформаційний запит встановлюється штраф на посадових осіб до 850 гривень.
Згідно із чинним законодавством, інформаційні запити громадян, в тому числі і журналістів, установи повинні розглядати протягом 5 робочих днів, а про будь-які інші зміни розгляду мають попереджати заявників заздалегідь.
Передбачено даним нормативним правовим актом, що строк є не більше 5 робочих днів з дня отримання такого запиту. А разом з цим частина 2 статті 20 даного закону визначає, якщо відповідний запит повинно оброблятися і отримати значну кількість архівних, скажімо, документів, чи додатково зняти певні якісь копії документів, звірити, в такому випадку строк продовжиться до 20 днів. Але обов'язково бо запитувач інформації необхідно повідомити про те, що термін строку розгляду продовжено до 20 днів.
Ігноруючи запити, мітинги, мирні акції за Народну таки взялися. Екскаватори зробили з головного партеру міста руїни і викопали глибоку яму. Посеред площі стоять уже немаленькі дерев'яні філки та брили, накриті брезентом. Цього разу активісти вже не з'явилися сюди через ряд причин.
На запит не відповіли, а площу уже розрили. Зараз на головному партері Ужгорода ведуться незаконні роботи. Активісти поки не можуть боронити партер, оскільки зараз розбираються у суді.
Нагадаємо, що над усіма захисниками площі тривають суди, які переносять із дня на день. Активісти вважають, що це чергова спроба затягнути час. Юристи ж радять у разі продовження мовчання з боку влади звертатися до органів прокуратури, адже перешкоджання журналістській діяльності карається кримінальною відповідальністю.